В області спостерігається тенденція до суттєвого зростання захворюваності на коронавірусну інфекцію. Зокрема, впродовж останнього тижня захворіло двісті сімдесят вісім осіб, що на сорок три відсотки більше, ніж за попередній тиждень. Госпіталізовано вісімдесят шість осіб. Загалом же в серпні поточного року на ковід дев'ятнадцять захворіло триста дев'ять осіб, в тім числі сорок дев'ять дітей. Ну, для порівняння, в липні ми мали чотирнадцять випадків ковід дев'ятнадцять. Е, і за, в серпні місяці було госпіталізовано у зв'язку із коронавірусною хворобою сто шістнадцять осіб, з них тридцять п'ять дітей. На жаль, зареєстровано один летальний випадок. Е, це жінка п'ятдесяти шести років, е, мешканка Звенигородського району, яка мала певні супутні захворювання. Загалом же з початку року в області зареєстровано сімсот двадцять один підтверджений випадок коронавірусної хвороби, із них сто дванадцять дітей. Госпіталізовано двісті дев'яносто, в тім числі сімдесят одна дитина, і, як я вже сказав, з початку року маємо один летальний випадок. За результатами лабораторних досліджень в області підтверджено на сьогодні циркуляцію ряду штамів вірусу сарс ков два, і в тім числі одного із нових субваріантів штаму Omicron, субваріанту Stratus. Е, в цілому в світі, як вже відомо, наразі превалюють, превалює циркуляція су-, е, субваріантів Stratus і Німбус, субваріантів штаму Omicron. Підтверджена циркуляція цих обох нових субваріантів і в Україні. Ну, в нас наразі в області лабораторно підтверджено, як я вже сказав, циркуляція субваріанту Stratus, але, безумовно, ми не виключаємо, що вже циркулює і інший субваріант Німбус. Е, вони характерні, ці субваріанти нові, більшою контагіозністю, тобто заразністю. Е, серед характерних ознак, е, клінічних це гострий біль у горлі, охриплість голосу. Проте їхній перебіг, е, зазвичай, е, протікає, м, ближче до, е, середньої або легкої ступені. Нашою вірусологічною лабораторією Черкаського центру контролю і профілактики хвороб в поточному році проведено майже тисячу двісті лабораторних досліджень біоматеріалів від хворих з ознаками ГРВІ методом П Л Р на, е, ковід дев'ятнадцять. Із них у п'ятдесяти восьми випадках або п'ять відсотків випадків ми виявили і підтвердили наявність збудника ковід дев'ятнадцять. Таким чином, питання профілактики коронавірусної інфекції на сьогоднішній день актуалізується, і в зв'язку із цим я вкотре наголошую, що єдиним дієвим способом профілактики є вакцинація.